Юлія Тимошенко, що до Верховної Ради подали проект державного бюджету на наступний рік. Це не просто бюджет, це не просто цифри. Це, по суті, сплановане життя України, кожної людини на наступний рік. І ми не можемо сьогодні, як парламент, не вивчити кожну цифру, яка в цьому бюджеті закладена. І можу вам сказати, що я, як людина, яка двічі була прем'єр-міністром, я розумію, що не можна формувати видатки, тобто наші трати, знаєте, так, від душі, якщо немає доходів. І саме тому я хочу розпочати з того, що в цьому бюджеті, на мій погляд, є реальними, можливими доходами, які не враховані і які дають нам можливість розглянути безліч питань, вирішити безліч питань в країні, якщо ми правильно цей бюджет з вами відкоригуємо. Почну з того, що вся видаткова частина бюджету, вона реально і жорстко антисоціальна. І не тому, що у нас немає додаткових доходів, а тому, що така політика в країні проводиться. Ми не можемо сьогодні з вами допускати, щоби чиновникам підвищували заробітні плати, а нашим військовим, які сьогодні в армії, но які на 20 тисяч гривень сьогодні, на жаль, мусять існувати по чиємусь рішенню, ми цього не можемо допустити. Ми не можемо допустити, щоб основа основ нашої держави – це освіта, там, де працюють вихователі, вчителі, викладачі, весь професорський склад, щоби їх тримали на нульовій відмітці, щоб їм кидали якусь кістку, але насправді, щоби вони жебракували настільки, щоби виховували і давали знання нашим дітям, маючи практично своє неможливе життя, приватне, родинне. Скажіть, будь ласка, а скільки подвигів, вчинків зробили за час війни наші лікарі, медичні сестрички, нянечки? Чому до них таке ставлення, що їм заморозили цю заробітну плату багато років назад, і незважаючи на те, що вони рятують життя щодня нашим пораненим військовим, їх тримають на нулі, і вони на власному ентузіазмі сьогодні працюють для того, щоб рятувати життя нашим військовим.
І багато інших речей, які пов'язані з охороною здоров'я. Там не зроблено те, що треба зробити. Наша тимчасова слідча комісія, яку я очолюю, яка опікується пораненими, яка опікується реабілітацією, протезуванням, скільки разів ми піднімали питання, що не можна обмежувати грошима термін лікування, реабілітації або рівень протезування наших військових. І знову в цьому бюджеті все закладено так, що недоліковані наші поранені, вони не мають можливості далі реабілітовуватися, далі лікуватися за державний кошт. Ми внесли законопроекти, але ніхто на них не реагує, тому що людське життя не в цьому залі, не в тому бюджеті абсолютно не враховано. Я не хочу вже говорити про найбільшу, найболючішу проблему, яка є сьогодні в Україні – це примусова мобілізація. І те, що ми з вами не прийняли правильну стратегію мотиваційної мобілізації, сьогодні вилилось в трагедію армії через СЗЧ, вилилося в розбалансування нашого війська, і нам треба в цьому бюджеті переглянути всі необхідні видатки, щоб ми могли перейти на мотиваційну, правильну, абсолютно відкриту для тих, хто хоче воювати за Україну систему. Інакше ми просто втратимо нашу боєздатність. Дорогі друзі, останнє, що я скажу, це про наших пенсіонерів. Люди, які по 40-50 років пропрацювали для країни. Чи приймемо ми бюджет, в якому залишається дві з невеличким хвостиком тисячі гривень пенсій для цих людей? Це абсурд! Це вбивство, плановане вбивство літніх людей. Не може бюджет бути прийнятий. І наша команда запропонує повністю всі доходи бюджету, які реальні, які чіткі і які можуть покрити всі ці видатки. Цей бюджет, на жаль, далі сформований на корупційній основі. В тіні залишаються гральний бізнес, оборудки Національного банку, криптовалюти, все, де мільярди обертаються, все в тіні, митниця, все в тіні. А там, де треба з малого бізнесу і з нашого білого бізнесу зняти останнє, це тут враховано. Бюджет мусить бути перероблений заради життя України.